Contra a guerra, vocês viram em Coimbra.
Слава Україні!
Слава Україні!
Сьогодні в багатьох країнах Європи заплановані мітинги у підтримку України у світлі останніх подій з підриву греблі Каховської ГЕС. У місті Коїмбра, де я живу останній рік в Португалії, також проводитимуть тематичний мітинг, і ми з дівчатами готуємо плакати із закликами. Мітинг відбуватиметься у центрі міста, і він завчасно згоджений з поліцією. Серед українських біженців лише один процент поїхав в Португалію. І сьогодні побачила, що в Фейсбук підтвердили свою участь близько тридцяти чоловік тут в Коїмбрі українців. Ну, зараз подивимося, як це все відбувається, і підтримуємо наших.
I'm talking about the policy of the entire state to stand with Ukraine.
Зустріч розпочалася зі слів про російську пропаганду, яка до сих пір вирує у головах не лише наших затурканих сусідів, а навіть у головах європейців та представників Південної Америки.
I don't know what's in Europe, but in America, a lot of newspapers doubt the fact of the dam demolition. Some of them say that probably Ukraine did it. So think about it. First we killed our people in Bucha, then we destroyed Mariupol, and now we decided to what? To flood the entire part of our country. But that is the Russian narrative. That is the thing that you have to pay attention, because it is a weapon. Propaganda is a weapon.
Stand with Ukraine, Save Europe стали основними гаслами цього дня.
Stand with Ukraine! Save Europe!
У якій би країні зараз не знаходились українці, для всіх нас болюча тема «Не всі росіяни погані». Те саме й тут говорять в Португалії.
Наприклад, перше, що мене питають португальські друзі, коли дізнаються, що я з України, вони мене питають, але ж є хороші руські.
Далі мова зайшла про тероризм на території України на очах у всього світу.
Terroristas não sabem regras. Eles destroem tudo e não se preocupam com nada. Stop ecocide in Ukraine! Ми говорили про те, що в Україні гинуть люди, звірі, діти, і про те, що наші герої захищають не тільки нашу землю, захищають Європу і цілий світ.
Щоб привернути більше уваги, українці організували перформанс. Жінки з дітьми і з плакатами залізли до фонтану.
Мітинг проходив за підтримки представників місцевої влади. Ну що, очікувалось, що тут буде десь людей тридцять, а по факту шістдесят-сімдесят наших українців прийшли. Дякуємо їм за це. А, і це українці, португальців тут від сили, не знаю, чоловік п'ятнадцять, те, що я бачу зовні. Ось така справа. Збирають гроші, а, хто може допомогти, хто має можливість допомогти тим, хто зараз знаходиться в Херсонському регіоні. Також був представник португальської влади, який завжди а, присутній на цих заходах, тобто в нас є підтримка. А, ну що, друзі, класно, що навіть в далекій Португалії, яка так далеко від України, наші українці збираються і мають підтримку місцевих. Ось, це класно, воно дуже заряджає і здається, що ця перемога буде ще швидше, ніж здавалось до мітингу. Слава Україні!
That we are fighting for them, not to see war anymore. We are fighting for our children, for our grandchildren.
Деколи в Португалії зі мною трапляються складнощі перекладу, як з оцим дядечкою з Бразилії. Спочатку я подумала, що виловила жирну рибу, бо йому байдуже на війну в Україні. А por qué te da igual?
O império e o poder
Una guerra, no, no?
Não, não me dá igual.
Але виявилося, що йому зовсім не байдуже. Так, друзі, щойно це був представник Бразилії, який а, від самого початку знаходився тут на цьому мітингу, і а, він нас підтримує. Хоча погодьтесь також, що Бразилія дуже далеко, і він каже, що цю свободу ми отримуємо е, зараз дуже е, високою ціною. Жіночки з далекого острова Гран-Канарія – фанати нашого президента.
Me encanta el presidente de Ucrania.
Encanta.
Oh, me ah, Zelensky.
А, Зеленський.
Zelensky me encanta.
А,
Miro, mira, lo admiro.
слава Україні!
Slava Ucrania.
О, obrigada!
Y que viva, y que viva el presidente y que le gane al bobo del ruso.
Évora, no Porto, em Lisboa.
Уху, ми переможемо! Ну що, друзі, ось мітинг і закінчився. Все це тривало більше двох годин. І, до речі, наші люди, які зайшли в басейн, останню годину там і знаходились. Серед людей, тих, що я могла запитати, що вони думають про це все. Ну, мається на увазі, чи вони не змучились від цієї війни, можливо, вони вже якось змінили свою точку зору, чи а, на них вже вплинула російська пропаганда. Але процентів вісімдесят всі сказали, що вони однозначно вірять в те, що переможе Україна. Ось, бажають нам швидше отримати перемогу, швидше отримати свою свободу. Тому, друзі, Слава Україні! Героям слава і перемога за нами! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Будемо разом і разом ми переможемо, бо разом ми сильні.